Привіт! Основне, що треба знати про Cubot KingKong Power, це те, що в нього один із найяскравіших і дійсно практичний ліхтарик на торці, а також тут найбільші об'єми пам'яті серед конкурентів. Та й в цілому смартфон вийшов за свої гроші дуже цікавим, і сьогодні моя задача розповісти вам про це більш детальніше. На старті продажів на AliExpress за цей смартфон просили всього лише $135, і це супер круто. Тут реально потужність і процесор в цілому виходять на другий план, тому що маємо величезний акумулятор, величезний ліхтарик, NFC тут також є. Ну, тобто смартфон дійсно вигідний за ці кошти. Тож давайте більш детально я вам розкажу про цей апарат і нагадаю, що купити захищені смартфони в Україні можна в моєму онлайн-магазині. Посилання в описі під відео. Тож, Cubot KingKong Power. Дуже великий смартфон, товщина якого 20 мм, вага майже 390 грамів. Перше, що хотів відмітити по дизайну, це дещо нестандартні рішення. По-перше, мова йде про динаміки, які розміщені не справа для зручності, а зліва. Так, є такі смартфони, їх небагато, але бачите, Cubot якраз таки попадає в цей 1% смартфонів, де кнопка регулювання гучності у нас з цієї сторони. Ну, не сильно зручно, я вам скажу чесно. З цієї ж сторони у нас кнопка блокування зі сканером відбитків пальців, а також кнопка, яка дає швидкий доступ до вімкнення величезних ліхтарів. Як це працює? Смартфон має бути розблокований або хоча б з вімкненим екраном, потім ви зажимаєте цю оранжеву чи жовту кнопку і у вас вмикаються ліхтарі. По факту світять дуже непогано. Якщо використовувати в вечірній час, я вам скажу, вистачить на досить велику відстань, метрів 10-15 ви дуже чітко перед собою будете бачити. А взагалі пучок цього світла буде на відстані, метрів 50 помітний дуже непогано. Ще одне нестандартне рішення – це розмістити динамік прямо під блоком з камерами. Тобто він у нас знаходиться по центру, ну навіть трошки, бачите, зміщений ближче до верхньої частини. Чи сильно якось це впливає на комфорт відтворення звуків? Ну, не знаю, я не помітив якогось дискомфорту, просто вирішили розмістити динамік тут. Тобто, коли ви граєте, наприклад, тримаєте смартфон отак, ви не закриваєте динамік, звук, в принципі, виходить нормально. На задній частині ми бачимо, окрім динаміка, також три камери. Тут у нас спалах і датчики інфрачервоного підсвічування, тому що нічна зйомка тут є. Кріплення для шнурка, на жаль, ніякого тут немає, не передбачено. Знизу знаходиться Type-C під заглушкою, зверху два ліхтаря величезні, справа ви вже все бачили, зліва, в принципі, все стандартно, слот для сімок, ну і кнопка регулювання гучності. Смартфон по дизайну абсолютно нормальний, видно, що це захищений, він повністю прогумований. По центру у нас просто гума, а отут по бокам у нас така вона трошки з перфорацією чи ребриста, як правильніше сказати. Коротше, приємно на дотик, смартфон в руці сидить, ну, абсолютно нормально. Фронтальна панель. Тут у нас камера знаходиться прямо в дисплеї, як бачите. Камера доволі велика, можна було б, я думаю, меншою зробити, тому що це її розмір абсолютно непропорційний тій якості, яку вона видає. Тобто це не якась суперфлагманська камера, хоча навіть на суперфлагманських смартфонах камери роблять менші, але маємо, що маємо. Борти. Борти над екраном практично не виступають, лише на кутах є такі у нас трошки Помітні виступи. Ну, тобто, в цілому, якийсь захист пасивний є, звичайно, але не те, щоб сильно крутий. З іншої сторони, це вам не заважає нормально користуватися смартфоном і у вас палець не чіпляється за борти. Я сподіваюся, що ви так же ж, як і я, вражені потужністю ліхтарика в цьому смартфоні, тому що, окрім того, що можна на вулиці собі дорогу освічувати, так реально в блекаут, скажімо так, можна і кімнату невелику освітити в квартирі. Щодо потужності в смартфоні все досить скромно, а от що стосується об'ємів пам'яті, то її тут ну просто завались. Ну а говорячи про залізо, перш за все я хотів би звернути увагу на автономність смартфону, тому що вона тут просто шикарного рівня. Напевно, одна із найкращих серед бюджетних захищених смартфонів, та й не тільки. А знаєте чому? Маючи акумулятор на 10600 мАч, цей смартфон відтворював відео з YouTube 18 годин. Це дуже непоганий показник для смартфонів цього цінового класу, я вам скажу. Тобто в плані автономності я задоволений. Процесор восьмиядерний MT8788, в Antutu він показує трошки більше 200 тисяч балів. І не сказати, що це якийсь крутий показник, ні, абсолютно стандартний, але враховуйте, що смартфон продавався за $135. Абсолютно нормальний показник, як я вважаю. А ще більше, що мене зацікавило, так це те, що тут 8 ГБ оперативної пам'яті, це максимум, що підтримує процесор, а також 256 ГБ постійної пам'яті. Звичайно, це пам'ять повільна, але що ж поробиш, процесор бюджетний, смартфон бюджетний, тому така ж і пам'ять у нас. Зато в смартфон вже встановили 13-й Android, виглядає він так само, як 12-й, по суті, але маємо 13-й. NFC-модуль присутній, тобто претензій взагалі нема в смартфоні, за ці гроші реально є все-все необхідне. Щодо того, як він працює. Ну, звичайно ж, він працює по бюджетному. По-перше, відчуття від роботи не супер швидкі, тому що екран 60 Гц, це зрозуміло. Ну і в цілому якісь невеликі підтуплювання системи, звичайно, є. Але вони, я вам скажу, реально невеликі, і з ними можна змиритись. А от щодо прошивки, в цілому мене порадувало те, що тут немає безлічі зайвих додатків. Тут є просто Google сервіси стандартні, які є на будь-якому Android смартфоні. І по суті все. Тут немає навіть ящику з інструментами, як у більшості конкурентів. Тут нічого немає, тут все максимально просто, не засрано, як у нас кажуть. Я думаю, що найкраще про продуктивність смартфону скаже саме приклад гри. Вперше за багато років я скачав не 9-й асфальт, а 8-й, тобто попередню версію. До речі, я її взагалі вперше скачав, тому що я в неї ніколи не грав. І, в принципі, гра досить непогана. Як ви бачите, і по графіці, і по всьому іншому. Ну, тобто, в цілому, смартфон абсолютно нормально з нею справляється. Як ви бачите, ніяких підтуплювань у нас тут немає. Що ж, давайте тепер я вам покажу, як грає цей динамік, що розташований у нас позаду. Скажу вам так, не найгірша якість звуку, це точно. Послухайте самі.
Дисплей тут яскравий, як для свого цінового класу, тут непогані кути огляду, але тільки 60 Гц частота оновлення. Проте за ці гроші, та перестаньте, дисплей тут просто шикарний. Що вам цікаво сказати про дисплей? Дисплей тут хороший, хороший у всьому, практично, крім частоти оновлення, що відповідає ціновому сегменту, знову ж таки, 60 Гц частота оновлення. Щодо запасу яскравості, середній рівень, не скажу, що супер не вистачає, але і не скажу, що прям супер яскравий екран. Насправді яскравості вистачає для користування на дворі в більшості сценаріїв реально. І в цьому плані дисплей хороший. В плані передачі кольору, я думаю, ви самі це все бачите. На монтажі я сильно яскравість не накручую, точніше насиченість. Я думаю, ви зможете побачити, що екран тут дійсно-дійсно непоганий. Скажу так, дивитися якісь відео без проблем. Максимальне задоволення, картинка чудова. От реально, я вам скажу, що порівнюючи деякі захищені смартфони, наприклад, за 100 з чимось доларів і за 300, ну, зображення тупо однакове. Єдине, що в більш дорогих смартфонів ви, звичайно ж, побачите 120 Гц частоту оновлення, але подивіться на картинку. Картинка тут просто шикарна. За ці гроші, ну, просто максимальний кайф. Ну і тепер трошки про камеру поговоримо, адже знову таки, повертаючись до ціни, так, в цьому смартфоні дійсно є все, що завгодно. І, до речі, це, мабуть, один з найдешевших захищених смартфонів з функцією нічної зйомки. Відносно того, як смартфон знімає відео, я думаю, говорити нічого не потрібно, тому що ціна скаже сама за себе. А от щодо фото, отут я був дійсно приємно вражений деталізацією знімків. Тож, камера. В черговий раз я здивований, тому що бюджетний смартфон дав таку чіткість фото і деталізацію, як у смартфонів вдвічі дорожче. Таке реально буває. І знаєте, тут не скільки треба вихваляти цей смартфон, як кидати камінь в город тих смартфонів, які коштують 200 з чимось доларів і знімають так само, як ці бюджетки. Ось так має насправді бути. Відео. Відео пишеться в Full HD, 30 кадрів на секунду, стабілізації ніякої в нас тут немає і близько. Якщо хочете знімати в 48 мегапікселів, заходимо в режим Ultra HD. Тут ми маємо 48 мегапікселів, тут так фотка досить довго обробляється, тобто треба сфоткати і чекати. Треба тримати рівнесенько, ну хоча б пару секунд, потім вже можна в принципі не тримати. Бачите, як нам довго не дає смартфон зробити друге фото. Ну реально довго процесор обробляє фотку. У нас є також режим нічної зйомки, де ми можемо примусово включити або виключити датчики інфрачервоного підсвічування. Але знаєте, що мене трошки незрозуміло для мене? Коли я його виключаю, вони все одно залишаються активними. Тобто вони світяться. Може, це якийсь глюк прошивки, не знаю. Тобто ця штука начебто є налаштування, але воно у вас за замовчуванням буде постійно включене. З іншої сторони, це круто, тому що в смартфоні в Doogee до сих пір все включається автоматично. Тут у вас хоча б воно постійно буде включене в цьому режимі, і це нормально. В такому режимі можемо знімати 20 мегапікселів 4 до 3 або 16 мегапікселів звичайну широкоформатну фотку 16 до 9 співвідношення сторін. Додаткові режими. У нас є режим Beauty, нікому не потрібний, режим Night View, де смартфон буде вночі трошки коригувати Чіткість вашого зображення. І режим макро. Для макро в нас використовується окрема камера. І знову ж таки бюджетний смартфон і окрема макрокамера, окрім того, що ще й нічна зйомка є. Коротше, в плані фото можливостей я прям дуже сильно задоволений цим смартфоном. Пропоную вам подивитись приклади фото і зацінити їх самим.
Приклад запису відео на Cubot KingKong Power.
Я однозначно задоволений цим смартфоном і радий, що зробив на нього огляд, тому що за ці гроші, якщо в ньому є не все, що вам потрібно, то напевно відсотків 95 з списку точно тут є. Я вам дякую за те, що додивились відео до цього моменту. Якщо контент сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і до скорих відео. Будемо на зв'язку. Бувайте!